У час війни комендантська година не просто правило, а елемент безпеки. Вона дозволяє контролювати пересування, захищатися від диверсій, забезпечувати приховану логістику. Проте нині уряд хоче чітко встановити правила, окремі штрафи, право поліції на затримання. І це крок до зручності, але і до занепокоєнь. Що з тими, хто застряг, наприклад, у дорозі, або ж де гарантії, що закони не стануть інструментом свавілля в Україні? Важливо говорити просто і про права, і обов'язки, і можливі проблеми, і життя під час воєнного стану. І через це ми запросили нашу наступну гостю доєднатися до нашого етеру і цю е, важливу тему проговорити. Олена Карнаух-Голодняк, адвокатка, правозахисниця, з нами на прямому включенні. Їй задамо всі ці питання. Вітаємо.
Вітаю, студію.
Пані Олено, давайте розпочнемо з того, навіщо потрібна взагалі е, ось ця комендантська година, в чому сенс, чи дійсно вона виконує ось аж таку функцію, і чи дійсно е, вже на четвертому році вже повномасштабної війни е, вона і досі необхідна, як на початках вже, е, знову ж таки, е, повномасштабки?
Знаєте, дуже важко, будучи юристом або іншою професією цивільною, оцінювати результативність і необхідність комендантської години. А в тих е, часових рамках, в яких дозволяли а, можливості, її в певних містах скасовували а, або зменшували. А в деяких регіонах або районах, в принципі, люди навіть не знали, що таке комендантська година, офіційно навіть. Але а, за твердженням військових експертів, це дозволяє мінімізувати а, диверсійну роботу а, ворога і, в принципі, дозволяє а, проводити, скажімо так, розуміння, що відбувається в країні і які розвідувальні заходи проводяться, а вони проводяться ворогом, звичайно, розвідувальні, диверсійні, а слідкувати за тим, що відбувається по місту. Я так думаю, що оцінку надавати у, від, у відкритому доступі ніхто не буде, щоб, ну, звичайно, не показати ворогу, як хто працює. Але якби можна було, звичайно, проблеми би, а, проблеми не роботи магазинів, якихось закладів, ще чогось, це мінус оподаткування, мінус кошти до бюджету, мінус фінансування армії. Тому, я думаю, ці питання також розглядаються. І якби можна було прибирати комендантську годину, її би прибирали.
Пані Олено, давайте тепер...
Тобто ще не можна, ще є необхідність і ефективність.
Так, так. Давайте поговоримо про те, Що зараз змінюється? Тому що ми ось цю тему ми взяли в наш етер і захотіли проговорити з вами не просто так, так? Новий законопроєкт зараз розробляється, зараз підписується про нововведення в ось ці вже процеси комендантської години. Що зміниться принципово після підписання і введення цього законопроєкту?
Якщо законопроект буде прийнятий, чому кажу, якщо, бо це вже не перший законопроект буде прийнятий, то за перебування а, на вулиці в період комендантської години або за перебування в місцях, де оголошено обов'язкову евакуацію в тих населених пунктах, це більше стосується лінії зіткнення і сходу півдня України, а, то за а, порушення цих норм будуть конкретні штрафи. Що відрізняється, в чому це відрізняється від того, що є зараз? А, в кожному регіоні, в принципі, намагалися реалізовувати якусь певну відповідальність, бо конкретної відповідальності встановлено не було по сьогоднішній день. І е, притягали до відповідальності за різними іншими статтями е, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наприклад, сто вісімдесят п'ята – це злісна непокора працівникам правоохоронного органу, ну, поліції. Але якщо людина спокійно не виражала непокори, не проявляла неповаги чи там ще чогось, то суди інколи казали, так а в чому питання? Ну, порушила людина щось, відповідальності за це немає, а злісної непокори також немає. Були спроби там іншу норму підтягнути, але вона стосується людей, у яких є там кримінальні виконавчі питання, тобто вироки і так далі. Тобто фактично на сьогоднішній день це було е, обов'язок не з'являтися на вулиці є, а як за це, е, яку відповідальність нести, як за це людині, е, скажімо так, створити е, умови, щоб люди розуміли, що це не треба порушувати, цього не було. Наразі найсерйозніший наслідок перебування на вулиці, ну, більше для осіб чоловічого ста-, чоловічої статі, це розуміння того, що най, е, як найшвидше і з величезною вірогідністю людина потрапить до цілодобового Т Ц К і буде, ну, скажімо так, спілкування в порядку вже питання мобілізації. І не завжди а, спокійно ставляться навіть до наявності там відстрочок і так далі. Але тут знову питання в тому, який регіон, а, який район, і не у всіх містах є цілодобові Т Ц К. І тому а, багато в чому люди в деяких містах люди просто ігнорують комендантську годину, що заважає працювати спецслужбам, за Збройним силам, виконувати свою роботу, яку, ну, багато в чому цивільні не розуміють і не знають, як вони можуть їй, скажімо так, зашкодити своїм перебуванням на вулиці.
Пані Олено, штрафувати будуть тільки за перебування на вулиці чи якісь ще є додаткові норми або умови, за які може прилетіти штраф щонайменше?
Ну, в принципі, закон говорить, що перебування на вулиці. Тобто, якщо це закрите приміщення вокзалу, якщо людина е, запізнилась на потяг, або е, закрите приміщення роботи, якщо людина не встигла з роботи піти, ну, ситуації бувають різні, там магазин чи ще щось, то тоді за це відповідальності поки немає. А я нагадаю, що єдина підстава а, можливості перебування а, в комендантську годину на вулиці – це прямування до найближчого укриття під час оголошення повітряної тривоги. Тобто, якщо оголошена повітряна тривога, найближче укриття і шлях до нього – це законне перебування на вулиці. Але все одно поліція може перевірити підозрілих людей у поліції, у Службі безпеки України. А дуже багато прикладів, коли вони бачать, що люди поводяться досить дивно, не так, як мали би поводитися під час повітряної тривоги, перевіряють, і це виявляються навідники, це виявляються коригувальники, ну, там, може, диверсанти і так далі, розвідники, не дуже хороші люди, саме таких також, ну, для, для того, щоб їх виявляти, встановлюється комендантська година. Тобто, якщо прикриватись просто ось повітряна тривога, я там поїду на інше, в іншу частину міста і прикриюсь повітряною тривогою, ну це також не зніме повністю відповідальності, бо найближчі укриття також будуть передивлятись, чого ви там, де були. Якщо людина була в гостях і до найближчого укриття, то треба, треба розуміти, що поліція може це перевірити. У кого були там, спитати людей, чи були у вас в гостях і так далі, щоб впевнитись, що у вас просто цивільне життя, а не робота на ворога.
Пані Олено, про яку суму штрафу зараз може йтися?
А колись була пропозиція п'ять сто сімнадцять тисяч, але вважали, що це дуже багато. А тому попередній законопроект, один з мотивів, чого його не було прийнято, це начебто, що це занадто багато. На сьогоднішній день а тисяча сімсот гривень – це те, що в принципі може загрожувати, а за повторне порушення три тисячі чотириста, три тисячі чотириста гривень. А не надто маленька, не надто і велика сума, якщо порівнювати, наприклад, з перебуванням а, а, на вулиці під час карантинних заходів. Але ми пам'ятаємо, як тоді були дуже великі скандали щодо розміру штрафу, якщо там сімнадцять тисяч для людини, у якої заробітна плата, ну, фактично з'їдає а, цей штраф більше, ніж заробітна плата. Тому тисяча сімсот – три тисячі чотириста – це те, що можна очікувати зараз. Це той розмір, який не є надто малим, щоб його ігнорували, і не є надто великим, щоб його не прийняли з точки зору розміру і надмірності. Тому я думаю, що в принципі можна, такі розміри можна очікувати.
Так, давайте тепер поговоримо більш детально про, знаєте, є е, закон, а є реальне життя.
І ось ці виключення, чесно кажучи, колись давно навіть я потрапляла у ту історію, коли я не встигла до комендантської години, їхала з іншого міста і не встигла до комендантської години.
Угу.
Був один розрахунок, так сталося, поламалася автівка. Тож, як ось в цій ситуації тепер? Я можу розказати, як це відбулося тоді, коли нас зупинили правоохоронці, поліція, запитали, що відбулося, чому ми зараз знаходимося на вулиці. Ми пояснили, чому ми зараз знаходимося на вулиці. Вони сказали, що будьте, будь ласка, обережні. Напевно, ми не викликали у поліціянтів вже питань додаткових. Але тим не менш, що було б зараз? Як правильно діяти у цій ситуації зараз? Тому що е, е, з одного боку ти ж не можеш е, прямо все-все прорахувати навіть до е, якоїсь проблеми з машиною, а з іншого боку не хочеться тисячу сімсот гривень просто дістати і заплатити, а з іншого боку не хочеться ночувати десь у полі.
Ну, тут дивіться, тут така ситуація. А, це не буде супер а, новиною для правоохоронців. Це буде просто можливість уже застосовувати конкретний штраф. А правоохоронці вже, поліція вже прекрасно розуміє а, в певних містах, за які речі вони а, вважають, що не треба сильно мучити людей там. Наприклад, хтось скаже, що йому подзвонили батьки, і там комусь дуже погано стало, і ось там єдиний син поспішає до там батьків, яким погано стало. Поліція навіть може супроводити, запропонувати, в тому числі, щоб перевірити достовірність інформації. Але, в принципі, в кожному регіоні вже такі напрацювалися якісь виключення, розумні виключення, що і як поліцейські до цього ставляться, як вони на це реагують, як вони це визначають. Тобто, якщо вони розуміють, що дорога, ну, наприклад, багато ями, там постійно протик... є проблеми з колесами або ще щось стається з автомобілями, і вони розуміють, що людина сказала правду, і дійсно є така ситуація, і це, ну, людяні поліцейські, які, ну, в більшості немає такого, що поліцейські там повністю не розуміють, але формальний підхід буде порушення. Якщо нормально спілкуватись з поліцейськими, пояснити ситуацію, і попадеться людина, в більшості, знову ж таки кажу, в більшості випадків вони з розумінням ставляться. Не виключено, що буде чисто формальний підхід, а, людський фактор. А, ну, так само, як в більшості, скажімо так, ну, державних установ, якщо є формальний підхід, це дуже, ну, неприємно, але що би я радила? Я радила би, звичайно, розказувати чесно, яка є ситуація, не сперечатись з поліцейськими, пояснити причину, чому людина перебуває на вулиці, і поліцейські, в принципі, можуть, ну, якщо там людина каже, я і так поспішаю, поспішаю, трохи не встигли, ну, зазвичай Складання протоколу, оформлення матеріалів і так далі – це не завжди мало часу, це займає тривалий час, і якщо у поліцейських не буде, в принципі, великого бажання а, там, складати певні матеріали, або, як би там не було, іноді буває, ставлять певні плани а, по штрафах. Ну, ми усі це розуміємо по правилам дорожнього руху, там, пожежних порушеннях і так далі. Якщо не буде планів, а тут о, такі, ну, палиця у двох кінцях, е, якщо не буде планів, то поліцейські також люди. Все розуміють, витрачати час на відсутність серйозної загрози сильно не будуть. Якщо це люди, які зловживають, тобто гуляють, відверто видно, що вони ось порушують з, з неповаги, а вони і не хотіли її дотримуватись, ні, нічого, ніяких форс-мажорів не було, то, звичайно, таких, до таких людей поблажок не буде. А якщо людина виявляє повагу до норми і розуміння ситуації, і, скажімо так, а, ну, не те, що розкаяння, а розуміння ситуації, їй шкода, виявляє своє таке шкодування про ситуацію, і що такого більше не трапиться, або, або мінімізується така ситуація, то більшість поліцейських не буде притягати до відповідальності і створювати проблеми людині.
Пані Олено, ви зараз торкнулися доволі такої крихкої теми зловживань. І давайте більш детально про це поговоримо, тому що, як ви правильно сказали, і я повністю з вами погоджусь, думаю, погодяться з вами і наші телеглядачі, що ця палиця завжди у двох кінцях.
Угу.
І одним з кінців є те, що є такі правила зараз в країні, повномасштабна війна, і це дійсно допомагає нашим правоохоронцям робити якісь справи, про які цивільним людям точно не треба знати в будь-якому разі. З іншого боку, не виключено такий невеличкий нюанс – зловживання. Тому що людський фактор, він як може бути лояльним до людини, так, так і може бути в якийсь момент використаний на свою користь. Давайте про це більш детально поговоримо, як правильно діяти, як, наприклад, яка суперечлива ситуація, якщо відбувається, умовно кажучи, людина не добігла буквально двісті метрів до свого, наприклад, під'їзду, будинку, не знаю, куди, де вона там мала перебувати. І ось тут починається комендантська година, тобто їй не вистачило там умовно дві хвилинки. І поліцейський вирішив зробити план.
Наприклад, так? Він підходить і формально він е, е, правий, так, припустимо, що робиться. Або, е, наприклад, людина каже, в мене ще є дві, дві хвилини. Поліцейський каже, ні. От сто відсотків вже, наприклад, та година, яка вже має комендантську годину, вже називається комендантською годиною. Як в таких спірних ситуаціях буде? Давайте розбиратися.
Щодо другої ситуації, тут трошки простіше, якщо людина впевнена, що в неї ще час не вичерпаний, а поліцейський каже, що вичерпаний, а я би радила просто зателефонувати на лінію сто два, бо там фіксується час звернення дуже чітко. Ну от по, знаєте, як по, по тому, як цей час точно є. А, і сказати, що ну от я вважаю, що зараз ще там одинадцять п'ятдесят п'ять, якщо з дванадцятої починається, а вже поліція, коли буде фіксувати, у них система е, час зафіксує. І це можна потім буде взяти а, довідкою для оскарження такої, якщо буде накладено штраф, е, або складено протокол, накладено штраф для оскарження в суді. Тобто для подачі суду інформації, що от дивіться, я е, вважав одне, поліцейський інше. Ну, знайти десь об'єктивну ситуацію, або от система, наприклад, фіксує, або ви десь, наприклад, знаходитесь на, в тому місці, де є е, камери запису, наприклад, безпечне місто в столиці або в інших містах, е, камери державні або комунальні встановлені. На них також чітко фіксується час. Якщо ви стоїте під цією камерою, ви можете просто подивитись, сказати, ну, он є камера, ну, давайте будемо тоді дивитися потім. Я би, скажімо так, не дуже радила сильно сперечатися, ну, там, вступати особливо ніколи не треба поліцейських там силу застосовувати, ніколи. А якщо в, ну, це собі дорожче, як мінімум. А, і а, якщо є сперечатись, то сперечатись з вічливістю, звичайно. І розуміти, що треба фіксувати якісь моменти, які можуть стати в нагоді, коли суд буде розбирати ситуацію, або суд, або вищестояще керівництво, або там вже, наприклад, Державне бюро розслідувань щодо діяльності конкретного правоохоронця, якщо він дійсно зловживав і перевищував повноваження і незаконно діяв. Просто думати, які докази будуть фіксації. Увімкнути диктофон на телефоні. А, поліцейських дуже відверто не люблять вони, коли вмикають камеру їм в очі, а це дратує. Я не те, що не раджу, це можна зробити, якщо хтось поряд знаходиться, тихо, не демонструючи. А людина може знімати себе навіть в комендантську годину, це себе знімати можна, себе або що з нею відбувається. Якщо при цьому, ну, звичайно, поряд немає там якогось воєнного об'єкту, переміщення воєнної техніки, ну, це, це ми розуміємо вже на четвертому році війни апріорі.
Тобто зафіксувати, що говорить поліцейський, що говорите ви, якими способами ви пояснювали ситуацію, і потім в суді сказати: ось, ну, дивіться, така ситуація була, я пояснив все спокійно, поліцейський виклав по-іншому або вважав по-іншому, бо час був інший, давайте я там звернуся потім з, з визначенням часу, або телефонував на сто два, ось підтвердження, що ще не було початку комендантської години. І якщо штраф накладено, а людина вважає, що його накладено неправомірно, оскарження в суді, а, і якщо дійсно неправомірно, ну, суди дуже часто скасовують неправомірно накладені штрафи, якщо поліцейські перевищували повноваження.
Пані Олено, давайте тепер поговоримо, якою ситуація є, наприклад, в місцях евакуації, як там, чи буде ця взагалі норма працювати і чи е, взагалі є сенс зараз обговорювати е, комендантську годину в місцях, де проводиться евакуація, де зараз наближається фронт. Як там це відбувається з правової точки зору, будь ласка, просто поясніть нам.
Знаєте, дуже сильно відрізняється ситуація в різних регіонах України. А якщо, ну, от умовно, у Харкові може спочатку прилетіти, а потім тривога, або в Запоріжжі, то, ну, там, в Києві або в Тернополі спочатку зрозуміло, що буде певний час для того, щоб людина від тривоги розуміла, що є певні моменти, або розуміла, могла щось зробити, ну, планувати своє життя там на певні якісь хвилини, години і так далі. Те, що відбувається в місцях обов'язкової евакуації, ну, чесно сказати, тим, хто там не був, важко оцінювати. А, і там зовсім інші правила життя. Якщо там а, артилерійські обстріли, людина вибіжить на вулицю, ну, звичайно, це, ну, якось дивно буде, якщо її за це будуть притягати. Знову ж таки, судді люди. І судді, ну, не будуть дивитися на ситуацію очима а, настільки а, формально, як може хтось боятися. А, на лінії зіткнення і близько фронту дуже мало бажання сильно-сильно зловживати. Там, ну, також трошки інші м- спілкування з правоохоронцями, вони більше, знаєте, налаштовані на такі військові підходи. І я думаю, що люди, які там проживають, вони це відчувають, якщо порівнюють з перебуванням там, якщо в гості приїжджають до інших якихось міст, що це зовсім інше спілкування з правоохоронцями. Це, ну, окрема тема, і там окремий спосіб життя, більш такий воєнізований, воєнний. І там я, мабуть, знаєте, так скажу дуже різко, але якщо там людину підозрюють у чомусь серйозному, то закриються очі на те, що її затримають, кудись відвезуть і так далі, навіть якщо комендантської години немає, тому що це життя наших воїнів, це безпека нашої країни, і там дуже важко, в принципі, прогнозувати, що може відбутись, і рівень відповідальності і передбачуваності, ну, він трошки інший.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що пояснили все ж таки, як це буде відбуватися. Дійсно пояснили, як, як діяти, якщо ви вважаєте, що зараз людина, яка виконує свій професійний обов'язок, зловживає зараз своїми обов'язками, так? І дуже дякуємо за те, що пояснили, для чого, як це все працює і що зробити так, щоб не потрапляти в неприємні ситуації, тому що неприємних ситуацій, на жаль, в нашій країні зараз і так доволі багато, враховуючи нашого ненормального сусіда. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви з нами були і нам про все це розказали. Олена Карнаух-Голодняк, адвокатка, правозахисниця, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про те, як правильно себе поводити під час комендантської години. Щиро дякуємо, прощаємось.
До побачення.
До побачення.